Ми вирішили перезняти відгук, тому що якось воно вийшло не, як би, неестественно. Не, якось не по-справжньому. <laughs> Рішили заново, да, перезняти відгук. Так, стаємо замовницею і скажіть, будь ласка, що вам сподобалось в роботі?
Все сподобалось, все добре.
Починаючи від проєктування.
Хлопці швидкі, дуже швидкі, дуже все гарно роблять.
А по якості як?
Гарно, якість гарна.
Як вам наш архітектор? Як от робота
Добре, все.
по плануванню, по термінам?
Все сподобалося, по термінам дуже швидко робите, але ну, все прекрасно.
Тобто будете нас рекомендувати?
Так?
Дякую. Може, ще якісь, треба ще якісь ще, може, деталі. Може, щось не сподобалось?
Ні, сподобалося. Це єдине, що тільки швидко.
Ага.
Швидко строїться.
А ви казали, що спалили розетку.
Спалили розетку, да, спалили.
Ну, це дрібниця, да. Це ми вирішили. Так, в цілому ви довольні.
Так.
Тоді дякуємо за відгук.
І вам дякую.
Да, дякую.